Вітання усім глядачам Фактів ICTV. Мене звати Тетяна Штерєва, і сьогодні ми поговоримо про традиції Вербної неділі. Все, що цікавить вірян, ми спитаємо у священнослужителя, ректора Православного університету Георгія Коваленка. Вітаю вас.
Вітаю.
І якщо говорити про Вербну неділю, то всі, я думаю, знають традиції, але нагадайте буквально дуже швидко, що це таке, для чого люди ходять в церкву святити вербу.
От, і тут якраз питання в тому, що люди знають традиції, а не знають, для чого входять в церкву. Тому давайте почнемо з того, для чого ми ходимо в церкву в Вербну неділю. Або її ще називають неділею Ваї, або ще Пальмовою неділею. І ще у цієї неділі є назва «Вхід Господній до Єрусалиму». Тобто це початок Страсного тижня, тобто останній тиждень перед Великоднем. Тобто це така кульмінація всього нашого Великого посту. І навіть він уже цей тиждень вже не вважається Великим постом. Це вже окремий страсний тиждень. І він якраз починається в Вербну неділю на вхід Господній в Єрусалим. Господь входить в Єрусалим для того, щоб звершити головну дію, да, нашого спасіння, щоб принести себе в жертву, щоб пройти через Голгофу. Оцей шлях до Воскресіння лежить через Голгофу. І починається він якраз на Вербну неділю. Чому ми тримаємо верби? Хоча насправді в євангельській історії верби немає. Це вже наша місцева традиція. І це...
У нас немає пальм.
Да, у нас немає пальм, правильно.
<laughs> Саме тому.
Абсолютно вірно, да, тому що якщо ми читаємо Євангеліє, то ми читаємо, що люди зустрічали Христа радісно. Вони вбачали в ньому Месію, царя. Правда, думали вони про це дещо так не зовсім по-євангельськи. Вони думали, що відбувається якась політична дія, і до Єрусалиму входить майбутній правитель, який звільнить їх від римських окупантів, і від багатьох тих проблем, від корупції місцевої і так далі, і тому подібне. От. Але Господь входив зовсім з іншою метою, і ту дію, яку він зробив, це про спасіння всього людства і про майбутнє покоління тих людей, які живуть на землі до другого пришестя Христа. І от ці люди, які зустрічали Христа, вони кричали йому «Осанна», «Слава», да, прославляли його. Вони тримали, зривали гілля і як, ну, такі, знаєте, ну, тут, ну, як свято, да, сприймали це як свято. Вони постилали під ноги того віслючка, на якому молодого, на якому в'їжджав в Єрусалим Христос свою одежу, і це було таке величне свято. Ми з вами так само в цей день, згадуючи про цю подію, приносимо з собою цю вербу. Так само ми відвідуємо Вербну неділю церкву, ми разом згадуємо події євангельські, і ми разом входимо в простір Страсного тижня. І тому цей день це важливо налаштувати себе на наступний тиждень, щоб потім крок за кроком, день за днем згадувати ті події, які відбувалися в Єрусалимі, щоб пройти через і зраду Іуди, і через таємну вечерю, через страсті, розп'яття, через смерть на хресті, через покладення до гробу, через тиху суботу і відчути цю радість Воскресіння. Бо в нашій традиції ми маємо розуміти, що хрест і Воскресіння нерозривно поєднані. Коли ми поклоняємося Христу, ми співаємо, що Христу Твоєму поклоняємося, Владика, і святе Воскресіння Твоє славимо. Коли ми будемо святкувати Великдень, ми будемо співати «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав». Тому для нас, християн сьогодні, цей день – це важливе налаштування на Страсний тиждень. А верба – це, така цікавинка культурна, традиційна, яка має нас в якомусь сенсі поставити поруч з тими людьми, які зустрічали Христа в Єрусалимі, але, на відміну від них, ми набагато більше знаємо, да? І маємо зустрічати Христа вже по-християнськи і йти з ним, за ним, фактично сходячи кожен на свою Голгофу, але розуміючи, що попереду Воскресіння і що добро перемагає, життя перемагає, любов перемагає. І це дуже актуальна тема під час війни, тому що дуже багато сьогодні людей, чоловіків і жінок, фактично проходять свій хресний шлях заради спасіння багатьох. І тому ми зовсім інакше зараз відчуваємо ці дні, зовсім інакше маємо бути налаштовані на їх проходження, і наша молитва завжди має бути з нашими захисниками і з тими, хто зараз на лінії фронту, і тими, хто вже є нашими і небесними захисниками. Бо ми знаємо, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі, і Христос воскрес, тому наше гасло «Герої не вмирають» – це щось подібне, і це наша віра в те, що ця жертва заради життя, заради майбутнього. І от з таким настроєм ми маємо прийти в Вербну неділю, щоб потім далі крокувати до Великодня.
Що робити з освяченими гілочками верби? Чи можна їх викидати через якийсь час? От ми 13 квітня святимо, 20 квітня у нас Великдень у 25-му році. Що робити з гілками?
Ну, у людей, які живуть в кам'яних джунглях, Є проблема з зіллям. А якщо людина живе на землі, то в неї цієї проблеми немає. Тобто це ж фактично гілочка, квіточка, ну її просто треба якось благоговійно утилізувати, да? Тобто чи покласти на клумбу, да, чи пустити по воді. Ну, тобто різні традиції були у людей, які ближче до природи жили. Я думаю, що так треба ставитися і нам. Тобто все ж таки в наших містах є і річки, які, і озера, і є певні парки. Да. Ну, я б не радив це просто викидати в сміття, воно, ну, буде некрасиво і, скажімо так, негідно святині. Да, тому треба, але і не варто збирати так зване священне сміття, да, коли ми не знаємо, що робити з тими гілочками чи іншими речами. Тобто їх треба просто благовільно утилізувати. Можливо, якщо їхати на природу там і є можливість спалити, спалити. Да, якщо є можливість пустити на воду, пустити на воду. Якщо є можливість просто покласти десь під дерево, то хай воно там і лежить. Тобто це теж нормально буде.
Головне їх не викидати, правильно я розумію?
Ну, головне це зробити якомога благовійно.
Екологічніше.
Да, правильно. Зробити це екологічно, правильно.
Це дуже вам дякую за змістовний детальний коментар. І нагадаю, що ми говорили сьогодні зі священнослужителем та ректором Відкритого православного університету Георгієм Коваленком. А я дякую вам за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей. Хай щастить!